Вперше про смерть Майкла Jackson 25 червня 2009 року написав таблоїдний сайт TMZ.com. Цілу годину світові ЗМІ боялися поширити можливу брехню. Першим смерть короля поп-музики підтвердила газета Los Angeles Times. Відразу після цього канали MTV і BET почали транслювати виключно кліпи Майкла Jackson і програми, присвячені йому. На MTV безперервний марафон кліпів Jackson продовжувався 2 доби. Після кожного кліпу транслювалося пряме включення з імпровізованої студії на Таймс-сквер, куди дзвонили відомі персони поп-індустрії і висловлювали слова співчуття. Американські канали ABC, CBS, NBC 25 червня випустили в прайм-тайм спеціальні програми, присвячені смерті Jackson. Журнал Time 29 червня видав другий за історію журналу спеціальний меморіальний випуск про Jackson. Перший був присвячений атаці 11 вересня 2001 року. 25 і 26 червня смерті Майкла Jackson були присвячені 60% всіх новинних випусків США. Таке докладне висвітлення смерті Jackson в ЗМІ зазнало критики. Голова Венесуели Уго Чавес заявив, що телеканал CNN приділив смерті Jackson більше уваги, ніж політичній кризі в Гондурасі, і назвав таку новинну політику жалюгідною. 70% білих і 36% чорношкірих американців, опитаних Pew Research Center, вважали освітлення смерті Jackson в пресі дуже докладним, і тільки 3% визнали, що цього недостатньо. У BBC надійшло понад 700 звернень від глядачів, які скаржилися на надто велику кількість новин про Jackson. Через кілька годин після смерті Jackson продажі його записів стрімко збільшилися. Його альбом Thriller піднявся на першу сходинку в чарті американського iTunes. У Великобританії з перших 20 рядків у чарті Amazon 14 займали альбоми Jackson. Продажі всіх дисків і MP3 Jackson на Amazon.com 26 червня виросли у 720 разів. За словами віце-президента Amazon.com, інтернет-магазин розпродав усі наявні диски Майкла Jackson і Jackson's Five за лічені хвилини після звістки про смерть. Всього в США за тиждень було продано 415 тисяч альбомів Майкла Jackson, що на 40% більше, ніж за весь рік до його смерті. Церемонія прощання транслювалася у багатьох країнах світу. У США її транслювали 19 телеканалів, а також показували у 37 кінотеатрах. Загальна світова аудиторія церемонії до початку трансляції оцінювалася від 300 мільйонів до 1 мільярду чоловік. Всього в США телевізійну трансляцію дивилися 31 мільйон чоловік. Для порівняння, похорон принцеси Діани дивилися 33 мільйони американців.
And I just wanted to say I love him so much.